Україна мила, рідна батьківщина, я люблю тебе, мила, рідна Україна, я люблю тебе, мила, рідна Україна. Я люблю тебе, мамо, рідна Україна. Я люблю тебе, мамо, рідна Україна. Я люблю тебе, мамо, рідна Україна. Все. Здогадайтеся, на яку вона мелодію схожа. Несе Галя воду, дай води напиться, а може, ще й на Галі, та ще й одружиться, а може, ще й на Галі, ще й одружиться. Нова пісня, новий текст про несе Галя воду, дай води напиться.